Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я записую друге відео зі своєю трояндою Міябі. Вчора я вам її вже показувала, коли вона почала тільки свій розпуск. І сьогодні я підійшла, щоб на неї подивитися, і підійшла недаремно. Коли я зазирнула всередину її квітки, я побачила, що там орудує Оленка Волохата. Вона виїдає пелюстки зсередині, тобто підійшла я абсолютно вчасно. Я не знаю, чому вчений дав цій шкідливій комасі таке ім'я Оленка. Тільки прикметник добавив, додав Волохата. Хто була та Оленка, яка його надихнула на це? Хто була його муза? Це була його дружина, сестра, можливо, це була його мачуха, а може, це якась сварлива сусідка. Якщо вам щось відомо з цього приводу, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А квітка у Міябі на другий день, подивіться, вона змінилася. Вчора вона була яскравішою, сьогодні вона більш вибілена. І весь той рожевий колір, він став не просто рожевим, а яким-то розбавленим молоком рожевим і з яким-то попелястим відтінком. Тобто ця така троянда, як наче припилена ззовні попелом. От дивіться, всередині капучино, а назовні якийсь рожево, та, мабуть, тут є якийсь бусковий відтінок і попелястий відтінок, тобто незрозуміло, що це за колір. Ось дивіться, який пуп'янок яскравий у неї, і який уже напіврозпуск цієї троянди. Ну, будемо слідкувати за нею, мені дуже цікаво, ніколи я її не бачила вживу. Але поговорити я з вами хотіла на іншу тему. Я сьогодні хотіла з вами обговорити тему нижніх листочків на трояндах. Подивіться, будь ласка, ось перед вами троянда, яка у мене росте. Перший рік посаджена вона була восени, і ось вона росте, це її перша весна. І подивіться, будь ласка, уважно, біля землі, ось отут знаходяться листочки, дивіться, і вони торкаються землі, бачите, ось біля ґрунту. Торкаються ґрунту, і що я вам хочу сказати, це не дуже гарно для троянди. Поясняю чому. Пояснюю чому. Справа в тому, що на нижній частині листової пластинки знаходяться продихи, через які рослинка у нас здійснює багато процесів. Вона і дихає, так точно, як і людина, вдихає кисень, виділяє вуглекислий газ. Під час фотосинтезу вона через продихи поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень. А також через продихи вона здійснює транспірацію, тобто випаровування води. Але ж продихи – це і ворота для інфекції, тобто через ці продихи безперешкодно можуть потрапити і бактерії, і спори грибків. Тому краще за все взяти і отак просто і видалити оці нижні листочки. І видалити їх так, от не жаліти, щоб вони не торкалися землі. Щоб не торкалися землі. Ось я їх видаляю. І вже на багатьох трояндах я це зробила. Просто отак беру і видаляю. Разом із такими листочками я видаляю також сліпі пагони. Які це сліпі пагони? Це ті пагони, які не розвиваються, які закінчуються сліпою брунькою, мертвою, брунечка чомусь засихає. Можливо, їй не вистачає яких-то поживних речовин, можливо, вона затінена або не провітрюється. Ось, наприклад, бачите, сліпий пагін. Ось, сліпий пагін. Отакий, він ніколи не розів'ється, він тільки забирає сили у рослини. Тому я його беру отак і ось і видалила. Все, його немає. Все. І троянда вам за це віддячить. І вона випустить нові пагони, вони будуть рости, з них будуть розвиватися бруньки. Тобто це все на користь троянді. Я розумію, що ви мені зараз скажете, що ну що я таке вам говорю, що я вам тут такого раджу. Е, ну це ж якщо у когось одна, дві троянди чи декілька, то це можна зробити. А якщо багато, якщо багато троянд, коли ж цим, цим займатися? Але я хочу вам заперечити, ми все рівно ж гуляємо серед троянд, тут ми виходимо до них, ми на них дивимось постійно, ми за ними спостерігаємо. Ну, а чому б цей час не провести з користю? Ось дивіться, будь ласка, сліпий пагін. Бачите, як він виглядає? Ось він. Сліпий пагін. Ось, брунечка. З нього толку не буде, з цього пагона. Він тільки загущує кущ, я його беру просто і прибираю звідси. Все, все. Ось отак я це роблю. І просто гуляючи, можна по декілька кущиків в день обробити, і все буде чудово. Хочу вам показати ті троянди, які я вчора уже, уже таким чином обробила. Це мій вчорашній бордюрчик, подивіться, будь ласка, ось бачите, ой, від мене тінь падає. Ось отак він виглядає зараз, це мій ідеальний злак, подивіться, але я не про те. Ось отак виглядають ніжки моїх троянд, які я вивільнила і від листочків, і від сліпих паганів. Вони тепер прекрасно провітрюються, просвічуються сонечком, подивіться, будь ласка. І ось навіть є отам он молоденькі пагони, і, ймовірніше за все, із них розів'ються гарні пагони, які надалі закінчаться бутонами і порадують мене чудовими квітами. Ну, я на цьому сьогодні буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дизлайк, спілкуйтеся в коментарях, запитуйте або пишіть свої пропозиції. Буду дуже рада зворотньому зв'язку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!